Вітаю на уроці української мови. На попередньому уроці ми з вами визначали число прикметників. Скажіть, будь ласка, як визначити число прикметників? Для того, щоб визначити число прикметників, слід визначити число іменника, з яким він пов'язаний. Яке число у іменника, таке число і у прикметника. Зараз давайте з вами перевіримо, як ви запам'ятали, як ви вмієте визначати число прикметників. Пограємо з вами гру, яка називається «Визначаємо число». Перед нами у нас з вами словосполучення. Нам потрібно визначити їх число. Перше словосполучення. Гарні новини. Множина. Новини вжито в множині, значить це множина. Дерев'яні двері. Множина. Кольорові сни. Множина. Нові підручники. Множина. Карі очі. Очі. Множина. Маленьке дівча. Однина. Кумедна історія. Однина. Синій олівець. Однина. Вірні друзі. Множина. Темна ніч. Однина. Гарна сукня. Однина. Солодке печиво. Однина. Так, здаємо відповіді, перевіряємо. Так, ми з вами великі молодці, ми вміємо визначати з вами час прикметників. Зараз переходимо з вами до уроку. Сьогодні ми з вами на уроці будемо вчитися змінювати прикметники за родами. Скажіть, будь ласка, які роди ви знаєте? Жіночі, чоловічі, середні. Отже, сьогодні ми з вами будемо змінювати прикметники за родами. Спиши сполучення слів і познач закінчення в прикметниках. Перше сполучення – морський порт, морська вода, морське повітря. Списали, а тепер, будь ласка, позначте закінчення прикметнику морський. Ий – морська, а – морське, е – молодчинки.
Так, а тепер з вами, у вас так повинно було бути написано, проведемо дослідження. Визнач рід іменників у сполученнях слів. Так, який у нас з вами перше сполучення слів? Морський порт. Визначимо рід іменника. Порт. Порт, він мій чоловічий рід. Далі морська вода. Вода. Вона моя, жіночий рід. І морське повітря, воно моє, середній рід. Молодці. Поясни, чи змінюються прикметники зі зміною роду іменника. Так, прикметники змінюються. Ми можемо звернути увагу і побачити, наприклад, морський порт. У нас не сказано морська порт або морське порт. Прикметник дійсно змінюється, як тоді, коли змінюється іменник. Чи можна стверджувати, що прикметники змінюються за родами? Так, ну ми можемо з вами стверджувати, що прикметники змінюються за родами. А тепер давайте перевіримо себе за правилом. Прикметники в однині змінюються за родами. Прикметник має такий рід, як і іменник, з яким він зв'язаний. Наприклад, зелена трава. Трава – жіночий рід. Значить, зелена теж жіночий рід. Зелене дерево. Дерево – середній рід, значить, зелене теж середній рід. Зелений кущ. Кущ – чоловічий рід, значить, зелений теж чоловічий рід. Звертаю вашу увагу, у множині рід прикметника не визначається. Ми можемо з вами визначити рід лише того прикметника, який вжитий у однині. Якщо прикметник вжитий у множині, то його рід не визначається. І ви це повинні запам'ятати. Так. І позначення родів, так як я і говорила. Зелена трава. Трава жіночий рід, значить зелена теж жіночий рід. Давайте з вами повправляємося. Поставте відео на паузу, прочитайте інформацію гаджика і випишіть з виділених речень сполучення іменників з прикметниками і також позначте рід прикметників. Ось такі у вас повинні бути виписані сполучення слів.
І визначаємо тепер їх рід. Велике місто. Місто — середній рід, значить, велике теж середній рід. Найбільший порт. Порт — чоловічий рід, значить, найбільший теж чоловічий рід. Морський порт. Порт — чоловічий рід, значить, морський теж чоловічий рід. Французька мова. Мова — жіночий рід, значить, французька теж жіночий рід. Молодці. Наступна вправа. Спиши сполучення слів, вставляючи пропущені закінчення. Склади з одним із сполучень слів речення і запиши. І іще розбери за будовою виділений прикметник. Спочатку спишіть, будь ласка, сполучення слів, вставляючи букву. Перевіряємо. Далі виберіть будь-яке сполучення, складіть і запишіть з ним речення. І третє завдання. Розбери за будовою виділений прикметник. У нас з вами виділений прикметник прибережна. Розберіть слово за будовою, а далі за відео перевірте. Так, молодчинки. Отже, що ми сьогодні робили з вами на уроці? Ми з вами визначали рід прикметників. Ми з вами знаємо, що, щоб визначити рід прикметника, слід визначити рід іменника, з яким він пов'язаний. Який рід у іменника та рід і у прикметника. А ще ми з вами вивчили, запам'ятали, що прикметники вжиті у множині, визначити рід таких прикметників не можна. Отже, на цьому наш урок з української мови завершено. До нових зустрічей!